Є одна правдива цитата. Можливо, вона багатьом не сподобається, но тим не менш, вона звучить так. Новий рік нічого не змінить, мінятися потрібно самим. Більшість хотіли би змінити своє життя до кращого. Більшість хотіли б міняти себе з нового року. Но мало тих, які би хотіли приймати які-небудь дії. Для цього, в який момент наше життя починає мінятися в кращу сторону, насправді немає ніякого чарівного моменту. Кожний день має значення. Зроби сьогоднішній день цінним, зміни його в кращу сторону. Декілька таких днів – чудовий тиждень. Декілька чудових тижнів – чудовий місяць. Декілька хороших місяців – шикарний рік. Життя не міняється за одну хвилину, воно міняється завдяки сумі наших дій, направлених на досягнення бажаного результату. В якості прикладу хочу поділитися з вами одною історією, яку я недавно побачила. Блогер Ден Ренсон вирішив провірити, що станеться з тілом за рік, якщо кожний день по сто раз віджиматися. Що із цього вийшло, ви можете побачити на цьому фото. Так, тут немає якогось неперевершеного результату, но позитивні зміни, звичайно ж, є. Сам Джек сказав, що декілька років назад він взагалі не вмів віджиматися. Спочатку йому прийшлося полегшити своє завдання і виконувати з колін, но потім він перейшов до класичного варіанту і навіть зміг віджиматися по тридцять шість разів підряд, хоча починав з чотирнадцяти. Так само він відмітив, що фізичні вправи допомогли йому виробити корисні звички і в інших сферах. Він, в принципі, почав вести більш активне життя, краще харчуватися і спати. Особисто я дуже сильно вірю в силу постійності. І це якраз демонструє той факт, що якщо дисципліновано працювати над собою, то це в будь-якому випадку принесе результат. Тому, друзі, я викликаю вас кинути собі виклик в дві тисячі двадцять четвертому році. Поставити собі ціль і крок за кроком йти до неї. Неважливо, що це буде – покращення своєї фізичної форми, вивчення іноземної мови, читання кожен день, гра на музикальному інструменті. Виберіть собі то, в чому ви хочете розвиватися. Зафіксуйте собі початковий результат і регулярно практикуйтеся. В цій справі я впевнена, що кожен може виділити десять-п'ятнадцять хвилин на день. А в кінці року зрівняти результат, який вийшов, з тим, який був на початку року. Пам'ятайте, що самодисципліна завжди приносить результат, а лінь приносить розчарування і незадоволення собою. Тому, друзі, продовжуємо працювати над собою заради кращого нашого життя.